На телеканалі Ті вісім плюс. Повертаємося до прямого етеру. І для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що ви можете стежити і залишатися з нами так само і в онлайн форматі, тому доєднуйтесь до трансляції на нашому ютуб-каналі, на офіційній сторінці у фейсбуці. Залишайте свої питання у коментарях, адже говорити будемо на тему, яка стосується кожного з нас. Зовсім скоро, за кілька днів, відзначаємо Великдень. Тому як провести ще ці дні до Великодня, будемо дізнаватися у єпископа Кам'янець-Подільської Української греко-католицької церкви владика Іван Кулик в нашій студії. Владико, вітаю вас.
Вітаю, слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Взагалі цей тиждень для вірян є особливим тижнем, перед Страсний тиждень перед Великоднем, так? Розкажіть про це.
Так, звичайно, це особливий тиждень в житті церкви, в житті кожного християнина. Він називається Святий і Великий тиждень або Страсний тиждень, від слова страсть, слов'янського слова, що означає страждання.
Угу.
Тому що в цьому тижні ми, якби так по-особливому, переживаємо останні хвилини життя нашого Божественного Спасителя і Його Воскресіння. Ось, і тому скажемо, що цей тиждень для віруючої людини є дуже особливий. Особливо три дні цих останніх четвер, п'ятниця і субота, які надзвичайно важливі для кожного християнина. Зокрема, сьогодні четвер, цей великий і святий четвер, в народі його називають ще чистим четвер, чистий четвер.
Угу.
Звичайно, ми тут говоримо про духовне значення цього дня, так, і про те, що відбулося саме у цей день. А саме у четвер, перед своїм розп'яттям, Господь разом з своїми учнями, своїми апостолами провів так звану Тайну вечерю. Іншими словами, можемо сказати, що Ісус разом з учнями помолилися першу божественну літургію і була встановлена свята тайна Євхаристії. Ми читаємо у Святому Письмі, що Ісус сказав своїм учням, поблагословив хліб і сказав: «Беріть, їжте, це моє тіло». Поблагословив вино у чаші і сказав: «Пийте, це моя кров». І тому в цей день була установлена тайна Євхаристії, таїнство Святої Євхаристії. Ну і під час цієї вечері, цієї трапези, Господь також умив учням ноги. Це був такий жест великої покори самого Ісуса. Він схилився біля учнів, взяв воду і помив ноги своїм учням. І цим показав апостолам, що вони, їхнє завдання, їхня місія є служити, служити іншим людям. І подібно кожен єпископ, священник, кожна духовна особа за прикладом Ісуса Христа є покликана до служіння. І це показав нам Ісус Христос.
Звичайно, завтра п'ятниця, такі.
Давайте ми ще до п'ятниці повернемося. Чистий четвер, як ви зазначили, в народі він дійсно є. І, можливо, чи це в суспільстві закарбувались якісь традиції, що ми маємо прибирати вдома, викинути усе зайве, що у нас є, якось таким чином підготуватися до Великодня. Так само в цей день печуть уже пасхи, починають пекти. Чи зазначено це якось саме про очищення дому у Біблії так само? Чи в першу чергу це мова йде про нас і про наші думки і душу?
Ну, звичайно, бачите, те, що Ісус також умив ноги своїм учням, так, можливо, скажімо, можемо казати чистий четвер, так? Але у Біблії, у, у Священному Писанні немає якоїсь такої згадки, що саме у цей день, в четвер, потрібно робити велике прибирання, так, чи починати пекти пасхи, так.
Угу.
Звичайно, для, для нас, християн, для віруючої людини, дуже важливо є пам'ятати, що чистою має бути душа. І дуже важливо навіть сьогодні, скажімо, у цей четвер прийти до храму, щоб хто ще не посповідався перед Пасхою, посповідатися, очистити свою душу від гріха.
Угу.
І взагалі я би заохочував усіх, скажімо, віруючих людей, так, справді, усіх християн, так, хто буде от святкувати Пасху, щоб оці такі клопоти різні, праці багато, щоб це якось трошки відкласти, або усі роботи, прибирання варто було зробити до сьогоднішнього дня, щоб сьогодні, завтра, в суботу, в неділю мати більше часу для такого, скажімо, духовного переживання свята Христового Воскресіння, щоб у ці дні більше звернути увагу на молитву, на читання Святого Письма, можливо, на якісь добрі справи.
Угу.
І це, скажімо, такий, такий спосіб ми краще зможемо пережити оці страждання нашого Спасителя і Його Воскресіння.
Завтрашній день найскорботніший день для усіх вірян, день смерті Ісуса Христа, день Його розп'яття. Яким він буде завтра, чи які будуть відбуватися молитви у храмі?
Так, ну бачите, в ці дні і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу є особливі молитви у храмах, які звершуються лише раз у році, так? І завтра, у цей день смерті і розп'яття Ісуса Христа, зранку звершуються так звані царські часи. Це є особливе богослуження, в яких ми читаємо Євангеліє про розп'яття і смерть Ісуса Христа, і також особливе богослуження, яке називається вечірня з виставленням плащаниці. Тобто посеред храму виставляється зображення Ісуса Христа у гробі, тобто плащаниця, і вірні люди можуть протягом дня в п'ятницю і в суботу приходити до храму і молитися перед цією плащаницею. Такий спосіб славити Христа, в такий спосіб справді подякувати нашому Спасителеві за те, що Він постраждав задля нас, задля нашого спасіння. Тому, властиво, у цей день, в п'ятницю, запрошую всіх до храму, щоб справді побути навіть в тишині, у мовчанці перед плащаницею, перед іконою Христа у гробі, щоб молитися. Увечері, у п'ятницю, також є особливе богослуження, яке називається Єрусалимська утрення. І в цьому богослуженні ми також по-особливому немов би плачемо над, над смертю нашого Спасителя. Може собі пригадати, коли ми є десь на похороні знайомих чи рідних, так, і е, служиться особливі богослуження, так, за померлих. Це є таке особливе богослуження, де ми справді немов оплакуємо смерть нашого Божественного Спасителя.
Субота. Події суботи фактично вже після обіду в суботу починається освячення великодніх кошиків, уже завершується Великий піст. Що відбувається у храмі в суботу?
Та, ну, бачите, субота також дуже має глибоке духовне значення. У п'ятницю Ісус помер, так, а згідно передання, тобто згідно навчання церкви, Святого Письма, у суботу Ісус зійшов до аду, до особливого місця, де перебували старозавітні праведники. Тобто тут важливо пам'ятати, що люди в Старому Завіті, тобто Старий Завіт – це час до народження Ісуса Христа, люди, які помирали, вони перебували в так званому аді, тобто вони не могли перейти до Божого Царства, так?
Угу.
Тому що це Боже Царство відкрив для нас Ісус Христос. Так? І ось Ісус в суботу сходить до аду, щоб цих старозавітніх праведників немов перевести до, до Божого Царства. До Божого Царства. Тому також є особливе богослуження, де згадується оця подія. Так? Ну і також в суботу після обіда, зокрема у нашому тут катедральному храмі Різдва Пресвятої Богородиці на Зарічанській, ми будемо освячувати з першої години дня до двадцятої вечора, будемо проводити освячення пасок і пасхальних страв.
Зараз питання так само і багато із комендантською годиною, так? Тобто, коли людям освячувати в неділю, коли буде великоднє богослужіння, коли ви розпочинаєте?
Так, ну, у неділю у нашому катедральному храмі Різдва Пресвятої Богородиці ми будемо розпочинати о п'ятій тридцять зранку.
Угу.
Звичайно, це зв'язано з воєнним станом, так, і це зв'язано з тим, що не можемо служити, проводити богослуження вночі, так як ми робили попередні роки. Тому було вирішено, щоб проводити зранку ці богослуження, тобто розпочинаємо о п'ятій тридцять, буде пасхальна утрення, пасхальна архієрейська божественна літургія і освячення Пасхи. Так що хто не, не посвятить, освятить свої страви в суботу, зможе в неділю зранку прийти, думаю, навіть протягом до обіду, навіть протягом цього часу зможе освятити Пасхи і свої пасхальні страви.
Ось ці дні, які у нас залишилися ще до Великодня, четвер, п'ятниця, субота, як би ви радили вірянам провести ці дні?
Ну, я би заохочував вірянам, тобто справді християнам, провести, звернути увагу більш на такі духовні справи. Так? В цей час важливо присвятити більше для Бога. Так? Як ми можемо свій час для Бога присвятити? Найперше молитвою, так? Прийти, можливо, до храму, чи навіть в себе в наших домівках ми можемо також якось більше провести час в молитві, в читанні Слова Божого, так, Святого Письма. Тобто якось, можливо, навіть в тишині, бо тому що це великий для християнина, це дуже такий час, скажімо, скорботний, тому що Христос помирає. Так? І тут важливо так якби при задумі такий провести цей, цей час. І, можливо, в такий спосіб більш духовний пережити цей час очікування на Воскресіння.
Цей час не можемо не говорити про те, що це робочий тиждень, так? І зараз ми з вами говоримо четвер, п'ятниця – це ще робочі дні. Як ви радите поєднувати між собою оту метушню, яку ми маємо зазвичай буденну метушню перед Великоднем, якісь справи із тим, що ви говорили?
Ну, бачите, святий апостол Павло у одному з своїх листів пише дуже гарні слова. Все, що робите, робіть для Господа. І це дуже гарна думка, знаєте, бо ми можемо навіть і працювати, звичайно, ми маємо працю, так, ми не можемо е, лише молитися, так, вдома чи в храмі. Але, наприклад, навіть працюючи, важливо пам'ятати, що зі мною є Господь. І воно в якийсь спосіб мотивує також, навіть в праці допомагає. Тобто те, що я роблю, не раз навіть мені може щось не подобається, так? Але я знаю, що зі мною є Господь, який мені допомагає, який мене благословляє. Так? І працюючи, коли ми думаємо про Бога, або навіть цю працю присвячуємо для нашого Господа, так? Тою працею ми також хочемо Його прославити, так? Подякувати Йому за Його благословення, за Його дари.
можливо, за здоров'я, за, за якісь інші дари, яких, якими Бог нас благословляє, чи навіть тою самою працею, яка також є Божим даром для нас, коли ми працюємо. Так? Тому можемо поєднати, знаєте, нашу працю з переживанням ось цього страсного тижня в такий спосіб, що е, в наших думках, так, е, е, можемо якби пам'ятати про Бога, так, і йому посвячувати цю працю.
Фактично, ми вже другий Великодень святкуємо в умовах повномасштабного вторгнення, і до цього ще був ковід, так само були певні обмеження. Але якщо говорити про Великдень, який він був минулого року, як ви пригадуєте?
Ну, справді, знаєте, цей час такий був, він і залишається важкий, так. На жаль, ми, можливо, десь трошки звикаємо вже зараз, знаєте, і до повітряної тривоги, і до, скажімо, до цього стану війни.
Так.
Але, скажімо, минулого року, це, якщо не помиляюся, напевно, був четвертий тоді місяць повномасштабного вторгнення. І, звичайно, що це був такий великий неспокій, так, бо велика тривога, це були, ну, великі переживання. І це зауважувалося також е, в людях, так, в парафіянах, які, які приходили до храму. Але одночасно, ну, відчувалося якась справді Божа дія у цьому всьому, Божа підтримка, Боже, Боже благословення. Бо, скажімо, віруюча людина десь в молитві віднаходить цю силу, так, віднаходить цю силу до життя, до боротьби, так, щоб не, знаєте, не опускати руки, не падати у відчай, але пам'ятати, що, що Господь є з нами. Так? Ми, можливо, до кінця, як люди, не можемо зрозуміти, так, логічно пояснити, ну, чому, тобто, чому так зараз відбувається, так, і ну, мало бути, мало бути по-іншому, так, ми мали жити мирно зараз, знаєте, і, і радіти, так, але, на жаль, є та ситуація, яка є.
Так.
Але справді ось ця віра в Бога, вона якось нам допомагає справді не опускати рук, так, і в різний спосіб, і молитвою, і різними, різною підтримкою, і, і працювати задля перемоги.
Якщо хлопці і дівчата на фронті не опускають руки, то ми у тилу точно не маємо права опускати руки, а навпаки маємо їм там ще допомагати, якось мотивувати.
Так, так, оце, там, так, мотивувати, та, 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 та.
І так само і священнослужителі, військові капелани працюють на передовій разом із військовослужбовцями з Української греко-католицької церкви. Так само є капелани. Розкажіть про їхню діяльність.
Так, ну, справді, завданням капелана це і бути поруч, поруч нашого військового. На жаль, як і з нашої церкви, можливо, і з інших церков недостатньо ще є капеланів, так, які би справді перебували на передовій з військовими, так, але ті, які є, ну, скажімо, з нашої єпархії, тут з терен Хмельниччини, греко-католицьких капеланів, таких, скажімо, які офіційно працюють зараз як капелани, є двоє священників, так, хоч і також інші священники з нашої тут з терен Хмельниччини періодично їдуть на передову і там перебувають разом з військовими. І їхнє завдання, властиво, морально, духовно підтримувати, розмовляти з ними, молитися з ними і за них, так, благословляти, благословляти їх, так, щоб Господь їх беріг, в якийсь спосіб додавати їм, скажімо, такої справді впевненості в тому, що та, те служіння, так, яке вони роблять, це є велика жертва, скажімо, велика посвята для свого народу. І це є завдання капелана, тобто товаришувати, тобто бути поруч, немов би уприсутнювати у такий видимий спосіб присутність самого Бога, що Господь є з нашими військовими. І це, скажімо, велика праця, і я дякую всім капеланам з різних церков, справді, які мають відвагу на таке служіння, мають відвагу бути поруч з нашими військовими.
Капелан на фронті, на фронті, він в першу чергу військовий, а потім уже священнослужитель? Чи він спочатку священнослужитель, а потім військовий?
Ну, ось, бачите, священник, він, ну, священнослужитель, так, він і військовий є, але, звичайно, що капелан, він, згідно навіть закону про капеланство, закону України про капеланське служіння, він не може брати зброю у руки, так, і тому в якійсь мірі він в першу чергу є священнослужитель, це його основне завдання як священнослужителя, скажімо, допомагати, підтримувати наших воїнів.
Угу. Угу. Окрім капеланів, чи були поїздки священнослужителів на лінію фронту, аби підтримати військових напередодні Великого свята або привезти їм ті самі освячені пасочки?
Так, з різних наших парафій, так, священники їхали на фронт, так, везли свою пасхи чи інші, скажімо, страви, щоб тим самим якось підтримати, знаєте, наших військових. І це не тільки відбувається перед Пасхою, до речі, і перед Різдвом дуже багато було таких виїздів, і воно якось періодично так, так відбувається. Але, скажімо, перед Пасхою, ну, це такий особливий період, так, щоб властиво в якійсь мірі навіть, ну, привести той, таку, таку радість Христового Воскресіння, хоч там, можливо, не до радості, так, але якось таку, я маю на увазі духовну радість, щоб коли приїжджає священник, коли розмовляє з військовими, так, і справді якось я думаю, що це є велика підтримка, і священник якби ділиться тою радістю Воскреслого Христа. Христос, який переміг смерть, так, переміг зло, всяку неправду. Тим самим Воскреслий Христос і нам всім, знаєте, нашим військовим дає це натхнення, знаєте, це переконання, що е, зло завжди можна перемогти, так, що зло не має останнього, останнього слова, так, завжди життя перемагає е, смерть.
В контексті подій, в яких ми живемо, мені здається, що Великдень – це тепер свято надії, так само нашої надії на перемогу і те, що ми зараз до неї рухаємося. Насправді, зараз я знаю, що ви так само вже освячували пасочки для тих, хто зараз потребує допомоги. Це було у Карітасі, у благодійному фонді «Карітас». Розкажіть.
Так, вчора ми у благодійному фонді «Карітас» нашої єпархії освятили понад п'ятсот пасхальних таких наборів, пасхальних страв для потребуючих, для одиноких людей, для тих людей, яким, якими «Карітас» постійно опікується. І це робиться вже протягом багатьох років. Так. Робимо це напередодні Пасхи, щоб ці пасхальні набори доставити до тих людей. Це не лише, щоб, скажімо, освячується і щоб це підтримати тих людей, також це в першу чергу також важливо, але щоб, щоб привозячи ось цю Пасху, так, пасхальні страви, хочемо з тими людьми також поділитися пасхальною радістю, так. Бо, властиво, Христос, Він, Христос, який воскрес, Він вчить нас пам'ятати про іншу людину. Ми є християни тоді, коли пам'ятаємо про іншого, так? І каже Ісус, що те, що ви робите для іншої людини, те робите для мене. Ось, і тому важливо, справді, наш благодійний фонд «Карітас» дуже багато якби працює для того, щоб підтримати, підтримати іншу людину, особливо, хто знаходиться в важких життєвих обставинах і ситуаціях.
Зараз так само і українці розмірковують над тим, що до пасочки ще покласти у великодній кошик, що освячувати. І багато, насправді, як коли стоїш поруч у храмі і дивишся так мимоволі, що є у кожного в кошику, то це абсолютно різні набори час від часу. Чи ви, ну, ви, власне, теж це спостерігаєте, я впевнена. З того, що заборонено класти до кошика, чи є цей перелік продуктів, або навпаки є той перелік, який має бути обов'язково у великодньому кошику?
Ну, бачите, справді дуже, ну, в першу чергу важливо пам'ятати, що ми повинні класти ті страви чи ті продукти у пасхальний кошик, які приписуються у церковній молитві. Тобто є спеціальні молитви, якими ми благословляємо пасхальні страви, і там є перераховані ось ці страви, які потрібно ставити у кошечок.
Мгм.
Найперше, це є пасха, так, це є хліб, який ми ставимо. Він є символом е, Воскреслого Христа, бо Ісус сказав, я є хліб життя. Так? Потім обов'язково ми ставимо молочні страви, так? Це є сир, сир, масло. Це також має певне таке символічне значення, що пригадує нам про таку ніжність, близькість нашого Бога до нас. Потім ми ставимо м'ясні страви, там кубаска чи шинка, так. М'ясні страви пригадують нам про ягнятко, так, бо в Старому Завіті ще навіть коли євреї святкували Пасху, вони заколювали ягня, так. Ось, і десь Ісус Христос прирівнюється до цього ягнятка, так, який також був заколений, немовби, тобто був вбитий, так. Ось, і це пригадує нам також Ісуса Христа. Потім ми ставимо у пасхальний кошик яйця, так, що є символом нового життя, що є символом відродження. Потім ставимо також сіль, що є таким, скажімо, символом достатку і добробуту. Потім у пасхальний кошичок ставимо свічку, запалюємо, так, яка також пригадує Христа, який казав: «Я є світло для світу». Потім цей пасхальний кошичок ми покриваємо якимось вишитим гарним рушником. Так, ось. Тобто це є найважливіші такі страви, продукти, які ми ставимо в пасхальний кошик. Те, що я б не рекомендував ставити, це, наприклад, спиртні напої, тому що ми не благословляємо спиртні напої, вони не освячуються, тому важливо про це пам'ятати. Так, ось. Можливо, по різних парафіях нас, по, можливо, якихось різних регіонах, навіть України, є ще якісь місцеві, можливо, якісь там продуктові якісь набори, які приносять, але важливо нам пам'ятати про ці основні, які я перерахував.
Мгм. Зазвичай похід до церкви на Великдень – це таке сімейне свято, де діти мають свої маленькі кошики, батьки мають свої кошики. І це насправді свято, яке і об'єднує, я думаю, всередині і сімейні цінності, вони про це і говорять нам, і нагадує обов'язково. Але чи помічаєте ви, що все більше, можливо, людей у старшому віці приходять до віри, що, можливо, вони зараз чи з'являється більше вірян, які готові зрозуміти по-іншому, так? Тому що те, що з дитинства, те, що із родини з нами йде, воно йде з нами по життю, але у свідомому віці буває переосмислення. Чи помічаєте ви, що більше старших людей у свідомому віці приходить до віри?
Звичайно, скажімо, десь воно так, можливо, вже склалося, знаєте, що, можливо, людина вже, маючи певний життєвий досвід і певну якісь життєві таку вже свою життєву історію, переосмислює певні речі і тоді приходить, приходить до храму, приходить до Бога. Але є багато, скажімо, моментів також, знаєте, ну, у кожного свій шлях до Бога. Так? Хтось зростає у християнській родині, і від маленької дитини він виростає в цих християнських цінностях, а потім, на жаль, відходить, знаєте, від церкви, від віри відходить, так. А є навпаки, знаєте, що, можливо, хтось не мав можливості виростати у християнській родині, але через різні життєві обставини, які нам також тяжко не раз пояснити, людина приходить до віри в Бога, приходить в церкву. Тому дуже тут, скажімо, є по-різному, так, і важливо пам'ятати, що ну, кожен з нас має свій шлях до Бога.
Ми
Звичайно, тепер можна зауважити, що більше людей приходить до храму. Можливо, це пов'язано також з військовими діями в Україні, з війною, так, і, на жаль, у нас така приказка є, знаєте, як тривога, то тоді до Бога, так, але, але і це добре, що, знаєте, що навіть, що десь відчуваємо навіть важливість молитви, навіть зараз за, за Україну, так, і, можливо, хто до цього часу не був дуже віруючий, так, чи, можливо, рідко приходив до храму, зараз приходить, щоб помолитися за наших військових, за нашу владу, за волонтерів, за, за Україну.
Так.
Тому, справді, віра в Бога, вона вимагає від нас, справді, такого, такого усвідомлення, переосмислення, так, і, і праці, так, бо віра – це не щось автоматичне, що нам, знаєте, дається. Так, я хочу вірити або не хочу вірити. Над вірою треба працювати, так, і е, ті всі практики, навіть церковні, які маємо, духовні, так, вони є дані нам для того, щоб, властиво, ця наша віра ставала сильнішою. Е, навіть те, що ми при, приходимо до храму на богослуження, чи навіть приходимо посвятити Пасху, це також є вияв нашої віри. Бо якщо ми не віримо, тоді освячення Пасхи, воно не має жодного, жодного значення. Це просто є страва, є кроплення водою, так, потім споживання, але поза тим немає якогось глибшого цього виміру значення. Але коли ми віримо, то ми тоді розуміємо, що цей хліб – це не просто хліб, це є символ Христа, так. Я споживаю ці страви як дар, дар Бога для мене, так, і воно набирає трошки іншого. Для віруючої людини це набирає іншого значення, більш духовного.
Я вам дякую, Владико, за цю розмову, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Я насправді бажаю усім нашим глядачам мирного Великодня в першу чергу, і дуже хочеться.